Так, акуратно в калюжі не ступайте, бо щоб ножки мокрі не були.
Це кадри родини з прифронтової Васильківки, яку у січні цього року евакуювали поліцейські з-під російських обстрілів. Мати чотирьох дітей Альона каже, пішла на цей крок після влучання шахеду в їхній будинок.
Ой, тут а, небезпечно, лучше біжати отсюда надо. Там, де дають помощь, матеря з дітьми, пожалуйста, ну, тікати отсюда надо.
Законопроєкт про примусову евакуацію дітей без згоди батьків прийняла Верховна Рада України десятого лютого. Згідно з документом, правоохоронці можуть вивозити неповнолітніх з території активних бойових дій та передавати далі органам опіки. Як розповів в етері Суспільне студія голова координаційного гуманітарного центру Євген Коляда, нині евакуаційникам інколи доводиться вмовляти місцевих вивозити дітей з-під обстрілів.
І це вмовляння, воно здебільшого породжувало дуже сильну небезпеку як для екіпажу, так і для сім'ї, яка спілкується з ним на дворі. На жаль, були важкі випадки, обстріли під час цих розмов. Цей законопроєкт врегульовує те, що дискусії, в принципі, можна уникати.
Якщо у громаді оголосили примусову евакуацію, батьки зобов'язані вивезти дитину на безпечну територію, каже Євген Коляда. Однак деякі місцеві, додає, можуть переховувати дітей від правоохоронців у підвалах, наражаючи їх на небезпеку.
Ну, будь-що, що може статися, да, там, з життям дитини, і вона не була евакуйована, то це, відповідно, кримінальна відповідальність батьків, які не встигли виїхати під час оголошення примусової евакуації, а також відповідальність органів місцевого самоврядування.
Якщо батьки все ж відмовляються евакуювати дитину, згідно з цим законом їх позбавляють батьківських прав, каже адвокатка Юлія Сегеда. Однак, додає, такі дії суперечать сімейному кодексу, а саме пріоритетності збереження батьківських прав.
Законодавство передбачає можливість вилучення дитини без позбавлення батьківських прав. Передчасно ставити одразу питання про позбавлення батьківських прав, бо дитина може воз'єднатися з батьками, коли батьки, наприклад, вийдуть, нехай пізніше, але вийдуть до цієї дитини.
За місцем фактичного перебування дитини батьки мають надати інформацію, куди вони перемістилися, де вони проживають, чи створено там безпечних умов для дитини. І, звісно, така дитина за рішенням органу опіки і піклування буде безумовно повернута батькам.
Від моменту вилучення від батьків та передачі органам опіки за життя та здоров'я дітей відповідають ті, хто їх евакуює, каже Юлія Сегеда. Якщо ж під час дороги вони попадуть під російський обстріл, відповідальність має понести Російська Федерація. Після евакуації дитини нею опікується держава.
Про її розміщення, про її поселення, Скоріш всього, це будуть, у нас є, у нас створені прийомні родини, у нас створені патронатні сім'ї. Таке вилучення, воно безумовно є травматичним, але якщо ми рятуємо життя дитини, то тоді ми маємо піти на цей крок.
Закон про примусову евакуацію дітей без згоди батьків набуде чинності після того, як його підпише президент. Зараз на Дніпропетровщині, як повідомили в ОВА, примусова евакуація дітей триває у сорока населених пунктах Синельниківського району. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.